Вітаю вас, шановні друзі, це McLeud Channel і SABNAUTICA. Так, ми тут от перевірочна, так сказати, зйомочка. Я тут уже трішки пограв в цю гру. Нещодавно, ну як нещодавно, вийшло оновлення на неї. І... Так, ой, батарея вже майже закінчилась. Добре, прибираємо її і будемо з ножем плавати. Так, вийшло обновлення на неї. Я б хотів подивитися, що тут нового додали. Кажуть, що вже з'явилися самі інопланетяни, але їх я ще не зустрічав. Мабуть, треба буде сплавати на острів, тут є острів, і підібрати, і точніше пошукати там інопланетян. Тому що я вже сюжет, як буде розвиватися подія, приблизно знаю. А ось що там, як там все буде це робитися, ще немає ніякого поняття. Так, острів у нас десь в тому напрямку. Ну, плити поки що до нього не будемо, просто поплаваємо, подивимося. Хочу подивитися, як буде запис, тому що стрім у мене щось лагав потихеньку. А ось запис, я хочу подивитися, як буде саме запис вести себе. Так, водорослі, не знаю, на що вони мені потрібні. Поки що вони не потрібні. Все, що є у мене, все, що необхідно, у мене вже є. Так, поки що поплили. О! Ще одна рятувальна капсула. На жаль, тут, здається, ніхто не вижив. Тому що, бачите, така дірка, ну, я сумніваюся, що... Ой, ах ти ж наволоч, на тобі, на тобі, на, на. Що, все? Отримав на горіхи? Скотина. Ти поглянь, що він коє. Так, давайте підійматися, тому що у нас вже проблеми з киснем. Ну, ще що його вистачить нам секунд на 20, але не будемо, так сказати, ризикувати. Так, тут досить багато уламків з нашого корабля, які ми можемо дослідити. Он, до речі, наш корабелик. Так, а це що? Це теж уламки титану, корпуса уламки, рештки наші космічного зорельоту. Так, дуже багато тут мінералів, але ці мінерали ми не потрібні. Це сіль. Ох ти! Це якась нова істота, її раніше не було. Так, давайте дамо відці на ноги.
Так, з'явились нові хижаки. Уже цікавіше буде. Так, друзі, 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 друзі. Так, ну що, мені здається, ще цю гру обіцяли зробити мультиплеєрною. Тобто онлайн. Що можна було б об'єднуватися, будувати величезні бази. Але все-таки, якщо це вона буде мультиплеєрною, онлайною, точніше, друзі, то має бути якесь протистояння між кланами. Ну, зрозуміло, умовно називаю їх кланами. Якесь протистояння. Боротьба за ресурси, там, за якісь ресурсоносні області. Ну, я думаю, ще розберуться її створювачі цієї гри, так? Розберуться і зроблять все, що необхідне. Так. Так, це ми тебе викидаємо, ти нам не потрібен. Так, давайте сюди. У нас є тут свинець. Прекрасно. Погляньте, як все круто тут виглядає. Вапняк, тут все розбиваєш. Дуже, кстати, класно те, що є україномовна озвучка. Ну, не озвучка, точніше, а все прописано україномовною.
30 seconds of oxygen remaining.
О, бачите, пише, що в мене мало кисню. Треба сплити, ковтнути кисню. Не будемо ризикувати. Давайте так, потихеньку будемо. Опа, ось так от. Ой! Все, набрали кисню в повні легені. Поплили далі. Так. Ось. Ні, тут реально круто. Дуже красива гра. Особливо, коли вода прозора із своєї бази. Там у мене скляна є поверхність, так, я бачу це, дивлюся на цю воду. Дуже класно, друзі. Не знаю, до речі, як буде воно, якість зйомки буде. Не буде чи підлагувати, то що ж кажу, на стрімі чогось підлагувало. Ну я спробую потім знову провести стрім, пострімити, подивитись. То був, так сказати, пробний. В принципі, на комп'ютері воно не лагає у мене. Все нормально, все більш-менш. Але чомусь на стрімі воно себе проявило не з кращого боку. Може, то щось було на Ютубі, якийсь процес обробки тривав. Не знаю, але ну, подивимось. А так, друзі, ставте лайки, підтримайте це відео. А якщо вам хочеться, я почну нове проходження, щоб ви більш детально могли ознайомитись з цією грою. Ну і звісно ж, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не встигли зробити. Так, як звичайно, рекомендуйте його друзям та подругам. Всім спасибі, всім удачі, всім удачної рибалки. Щасливо!